Всім вітання! Це Alex три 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 канал. Я тут часто показую огляди автомобілів, а сьогодні якраз нестандартний огляд. Хочу пару слів розказати по показниках товщиноміра. Тільки но я оглядував Volkswagen Tiguan вісімнадцятого року, який, до речі, дуже довго привикав в інтернеті за товщини фарби. Товщина фарби двісті тридцять мікрон. Для багатьох та для абсолютної більшості це вирок. Це роблена машина, погана машина, перефарбована і не потрібна. Але насправді двісті тридцять мікрон, якщо це видно по фарбі, що воно не фарбовано, якщо в проємах сто двадцять — сто тридцять мікрон ви замірюєте зовні двісті тридцять, то це зовсім не обов'язково перефарбована машина. Мало того, за двісті тридцять мікрон люди ще й доплачують окремі гроші. Це екстра коштує сімсот п'ятдесят — вісімсот євро на, на автомобілі. Що це дає збільшені мікрони? Це ж не фарба, база ложиться один раз. Тобто металік. В даному випадку, хто не розуміє, що це, це подивіться моя трансляція онлайн. Десь годину тому я показував Volkswagen Tiguan, і якраз ця ситуація двісті тридцять мікрон. База кладеться один раз, металік, ну або перламутр, а потім наноситься лак. А от лак може наноситись один раз, а може наноситись подвійний лак. Ну, я не знаю, як це там технологічно робиться, чи, можливо, лак інший, навіть товстіший, е, який має більшу товщину, можливо, два рази. Скоріш за все, там один раз просто, е, лак якийсь особливий, який має більшу товщину і потім більша глибина фарби. Е, факт того, що по результату машина не оббивається спереді камінцями, капот, бампер, е, якщо пофарбовано подвійним лаком, не оббивається. Потім оці місця ззаді біля коліс, е, двері, арки теж не піскоструються і не вилазять потім оті такі рижики.
і ржаві. Це, це про надійність фарби, а не про перефарбування. Ну, звичайно, я не про всі випадки, коли ви там побачите двісті тридцять мікрон, може бути перефарбовано. Але в цьому вже треба розуміти. Я зараз от якраз дивився машину, в якій нічого сто процентів не перефарбовувалось. <laughs> Правда, перефарбовувалась е, права пасажирська дверка, не перефарбовувалася, була замінена. Е, в колір вибрали дверку, але вже не з подвійним шаром, а з оригінальним сто п'ятдесят мікрон приблизно. От, тому, коли бачите двісті тридцять мікрон, це ще не повод для того, щоб втікати від машини. Можливо, це навпаки плюс. Не, не поспішайте з висновками. Все, на цьому буду закінчувати.